Привіт! Сьогодні ми зробимо ось такий щоденний макіяж, тому хочеш погнали його робити. Я не візажист, я просто любитель малюватись. З чого я починаю завжди? Це база. У мене вона від ен і ікс. Після бази я наношу базу з баз, це тональна основа, вона у мене люкс класу від Estee Lauder. Все, що мені в ній не подобається, те, що немає в ній дозатора. Люблю, коли так багатенько є тону. Як бачимо, вона дуже гарно вирівнює тон шкіри. Наступним я наношу консилер від Alix Avent. Дешевий, бюджетний, замовляла я його у Лівесті. Добренько розтушовуємо. Наступне, що я наношу, це рум'яна, вони від Clarissa, Clarasa, не знаю, як правильно, але вони мені не подобаються. А інших я не маю, тому використовую їх. Запах пластику. А по-друге, вони просто не розтушовуються без тепла. Я їх завжди наношу пальчиком і розтушовую. Я завжди всі рідкі текстури розтушовую спонжиком. Мені так зручніше. Розсипчаста пудра. Я обожнюю її наносити пензликом. До речі, я ніколи не використовую скульпторів, бронзерів. Починаю укладати брови. Це у мене від Glambee Jelly. Мені воно, в принципі, подобається. Спочатку я їх зачісую трохи отак, а потім я їх укладаю. Брови я ніколи не підфарбовую. На очі я наношу ось такі штучки від Revolution. Це була ціла палітра. Вона впала і розламалась. Ось ця штучка вона випала. Найкраще подобається, тому я завжди наношу її. Далі ми переходимо до губ. Губи на щоденний макіяж я ніколи не використовую ніяких олівчиків, тому що мені так комфортніше. На губи я найчастіше використовую ось цей тінт від Vipera Lip and Cheek. Він мені дуже подобається. Він вже закінчується, тому шкода.
Додаю якийсь бальзам для губ. Зараз в мене від Glambee. Наношу його пальцем, так як щіточку я вже загубила. Губи у нас готові, ось такі. На щодень вони дуже гарні, вони не сильно падають в очі. Туш у мене від Maybelline Sky High. Я знаю, що багатьом вона не подобається, але це вже моя друга баночка, тому вона мені зайшла. Так, вії я вже намалювала. Який великий секрет. Можна було вже залишити, в принципі, так виглядає непогано, але я ж дівчина водолій, і просто так у мене бути ніколи не може. Я ще завжди використовую ось такий, таку підводочку від Glambee, вона двохстороння. З однієї сторони штамп сердечко, а з іншої підводка. Підводкою я ніколи не користуюсь цією, сердечком завжди. Я обожнюю, коли у мене ось тут сердечко. Зараз ми його трошки підправимо. Готово. Зачекайте хвилиночку, ще щось зроблю з волоссям, так як воно сьогодні у мене жирне, його потрібно зібрати в якийсь хвіст, але точно не залишаємо ось так. І високий хвіст. Ось так виглядає мій щоденний макіяж. Якщо вам подобається, залишайте коментарі, а також не забувайте підписатись. Всім па-па!